Запрошуємо на майстер-клас.
Приготування кейк-попсів.
Це круглі тістечка на паличці. Їх дуже полюбляють діти. Для приготування кейк-попсів потрібно лише два інгредієнти – крихта та згущене молоко.
За допомогою качалки подріблюємо печиво на крихту.
Змішуємо крихту із згущеним молоком. Показником, що крихта готова, є те, що вона ліпиться як пластилин. Якщо крихта розсипається, додаємо згущене молоко. Формуємо кульки масою 35 грам. Якщо кульки більше 35 грам, то вони вийдуть за краї формочки і будуть нерівними. Сформовані кульки кладемо у відповідні формочки.
Зверху накриваємо формою, для того, щоб при замороженні кульки зберігали свою форму.
Робимо отвір у кришці форми, тримаємо паличку максимально рівно.
Для того, щоб при замороженні паличка на тістечках була рівна.
Форму з виробом кладемо в морозильну камеру. Паличку макаємо в попередньо розтоплений шоколад і вставляємо наші кейк-попси.
Виймаємо наші кейк-попси з форми і занурюємо в розтоплений шоколад.
Струшуємо решту шоколаду.
Наша глазур не захолола, посипаємо посипкою.
Смачного вам!